восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу з гордістю відзначає чергову річницю своєї діяльності – п'ятдесят вісім років, наповнених наполегливою працею, науковими звершеннями, інноваціями та успіхами студентів і викладачів. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Івано-Франківський інститут нафти і газу пройшов трансформацію у державний, а з дві тисячі першого року – Національний технічний університет нафти і газу. Сьогодні він є центром науки і технологій, майданчиком для інновацій, де традиції поєднуються з сучасністю, а знання стають силою, здатною змінювати життя і формувати майбутнє. За час свого функціонування університет очолювали шість ректорів. Нині цю посаду займає Чудик Ігор Іванович.
Ми сьогодні аналізуємо потреби ринку в енергетиці, як в кадровому потенціалі, так і в технічному забезпеченні, і дивимося в ресурсну базу нашої держави стосовно енергетичних можливостей, дивимося на потреби і нашого регіону, який має також дуже цікаву енергетичну привабливість.
За свою історію університет має чималі досягнення. Тут впроваджено близько ста актуальних спеціальностей і освітніх програм. одинадцять з них нові у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливу увагу в університеті приділяють галузі, яка визначатиме майбутнє України – енергетиці. Адже місія навчального закладу – кадрове забезпечення енергетичного переходу та сталого розвитку суспільства.
Університет стає не просто вузькопрофільним, а він стає технологічним університетом в галузі енергетики. І е, однозначно в стратегії нашого університету прописано те, що ми маємо надавати знання, компетенції та навички в сфері енергетичного переходу.
В університеті успішно реалізовується програма подвійних дипломів з Лондонським університетом, а також з польськими освітніми закладами.
З точки зору навчання, мені було особисто цікаво дисципліни, які дотичні до ай ті. Це все дуже зараз актуальні і потрібні знання. З ними, я думаю, відкривається набагато більше можливостей.
Університет оновлює лабораторну базу. Лише за два останні роки відкрито понад двадцять лабораторій, значна частина за підтримки стейкхолдерів. Університет зазнав ракетного удару, після якого інтенсивно відновлюється і оновлюється. Нинішня інфраструктура забезпечує належні умови для навчання, наукової діяльності, культурного і спортивного розвитку студентів і викладачів. Активно тут підтримують ветеранський спорт. Університет єдиний в регіоні, студенти якого отримують галузеві стипендії, крім академічних і урядових. Протягом літнього семестру студенти університету отримували стипендії від президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України, міського голови Івано-Франківська, голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації і голови Івано-Франківської ради, а також від Укрнафти.
Чесно кажучи, для мене це дуже великий стимул, те, що я отримала цю стипендію, але З одного боку було і несподівано, але і це, в принципі, є підтвердженням моїх, моїх праць, моїх старань.
Я отримала президентську стипендію за те, що брала активну участь у навчанні, науковій діяльності кафедри і займалася розвитком своїх професійних навичок. Для мене президентська стипендія є не просто нагородою, а також стимулом рухатися далі до більших звершень.
Щороку університет укладає близько двохсот договорів про співпрацю, зокрема в галузі навчальної, наукової та інноваційної діяльності. Саме через об'єднання зусиль із стейкхолдерами університет розвивається і трансформується. Університет інтенсифікує міжнародну діяльність. Відкрито контактний пункт «Горизонт Європа». Реалізується низка міжнародних проєктів, зокрема щодо транскордонної академічної технології освіти, оцифрування і збереження культурної спадщини. Івано-Франківський національний технічний університет упевнено розвивається і трансформується в потужний енергетичний навчальний заклад, у якому активно формується сучасна, дружня спільнота, а кожен студент не просто слухач, а творець свого освітнього шляху та активний учасник великої команди, яка підтримує і надихає.